Поїхали на Стоги, Гданськ, покупатися на пляжі. В цьому місті ще не були. Величезна корка. Тягнучка 1 кілометр. Їдемо вже півгодини. В основному стоїмо, звісно. Такої корки я ще в Польщі не бачив. Оцей участок якби попереджував. Але тут не зрозуміло, скільки мало стояти. Ми повинні були доїхати з іншого кінця Гданську за 46 хвилин. Вже тут до півгодини провели на одному кілометрі. Мій прогноз в тому, що парковка, на яку ми їдемо, зайнята повністю. Машини там намагаються щось знайти, нічого не знаходять та їдуть назад. Але треба сказати, що назад їде менше машин. Хоча просто вони, мабуть, повільно там розвертаються. Ось. Тут нікуди їхати. Тут трамвайні рельси, але жодного трамвая ще не пройшло. Автобуси стоять на загальній корці. Деякі не витримують, розвертаються назад. Сьогодні 15 серпня, День війська польського, названо на честь перемогу Пілсудського під Варшавою, чудо на Віслі. В баталіях брали участь українські підрозділи січових стрільців, деякі населені пункти вони відстоювали. Коли українці не ворожують з поляками, то Раша програє. І навпаки. Якщо українці ворожують з поляками, Раша тріумфує.
Таке враження, що всі їдуть на авось. Паркінг не може бути резиновим, безмежним. Є здогадка. Вони там стоять, доки поки ніхто не вийде з пляжу та не виїде назад. Місце не звільниться. Якщо схопиш тигра за хвіст. Все зайнято. Нема вільних місць. Надзор руху. Нема місця. І надзор руху міг би якось врегулювати це. Паркінг Апкоа. Був на цьому паркінгу біля зоопарку, так там ставили людей, які допомагали, указували напрямок, де є вільні місця, де є місця, що вони радять. Невже тут це машини заїжджають в тупік, і за нами ще є бажаючі їхати. Вон три машини стоїть ззаді. І чекають, поки хтось вийде. Це капець. Ну, прийдеться проводити експеримент. Так, а куди за ним?
Ну, так він казати, там немає місця.
Оце стільки бажаючих пограти в п'ятнашки.
Не рекомендуємо цей пляж у вихідні дні.
Я не розумію цього феномену. В інших місцях можна ближче підійти. Машину можна залишити у дворах, якщо знаєш де.
Можна було б отут ось стоянку зробити, дивись, скільки місць.
Приїхати на громадянському транспорті. Ми трохи пограли. Ну, це таке. Можна грати ще годину-півтори так. Краще признати втрачений час. Ну, це все корка на стогі. Запам'ятайте.
Зліва. Тут хороша місцевість, паркова зона, озеро. Перед морем, звісно.
І автобус не доїде.
А людям в автобусі як?
Нічого, там кондиціонер.
Громадському транспорту скрізь дорога дається, полоса, а в цьому місці ні. Ну все, власне, ця кишка закінчується. Достатньо було від'їхати трошки, поставити машину в місті. Є багато місця відносно, де можна поставити. У житловій зоні, звісно, там, де не відведені і не виділені місця для мешканців, та біля яких-то закладів є безкоштовні паркінги. Ну, можна знайти не так, як тут, принаймні. І ось ми йдемо знов тут, але вже як пішоходи. Але за ці 2 години люди вже йдуть назад більше, ніж вперед. Ну це добре, значить нам більше місця буде на пляжі. Приїхали в Стоги. Тут паркова зона, озеро, вихід на море, парковка, на якій неможливо стати. Зліва портова інфраструктура, справа пляжі, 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 аж до коси. Багато хвойного лісу, але трапляється і змішаний. Величезний кемпінг, паркінг. Пішли піддалі від стежок, скорочуємо шлях. Точніше, тут стежка є, але невелика. В основному хвоя. Хто любить гриби, тому тут може бути місце для збирання.
Ось один з центральних входів на пляжу. Пляжа Стоги. Ми йдемо цією дорогою. Видніються портові крани. Палата кафе, зона кафе. Є де перекусити відпочиваючим. Але до портової інфраструктури не вийдеш. Ми вже хочемо в море дуже. Тому підемо в інший бік, там, де точно є пляжі. Задача піти подалі від центрального входу пляжа номер 26. О, тут туалет. Ось, власне, пляжі з видом на портову кранову інфраструктуру, купа контейнерів вже розвантажених. Судно стоїть на розвантажуванні. Один з портів. Можна обрати місце, якщо хочеш. Треба дійти тільки. Тут буде наше місце. Отут.